Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в SpongeBob Tower Defense.
Йоу, всім привіт!
В общем, Дімон, так як у нас іде, м, так сказати, івент, який закінчиться через два дні, а ми так і не побували в рейдах, тому що в нас нема ще до сих пір двадцять п'ятого левела.
Да, в принципі, це трошечки грустненько, але натомість я знаю, що ти знаєш. <laughs> У нас є певний секрет, yes?
<laughs> У нас є секрет, конкретно жорсткий. Заключається він в тому, що є невеличкий код, який я нікому не покажу, тому що я його стирив. І м, з цього кода падає три драконські капсули. Так що навіть не побуваючи в івенті, ми <laughs> отримали отакі три капсули, з яких може випасти, ну, нічого толкового, як я бачу. Но все одно, у нас вони є. Плюс до того всього, поки ми тут постояли, у мене вже тут якісь призи накапали, з яких мені випаде, ого, сімдесят п'ять грязних крабсбургерів.
Що, що? О, нормально.
І Falcon Point ікс два на шістдесят хвилин.
А мені з першого випало оцих двадцять п'ять, типу, райдужних, поняв, крабсбургерів.
Угу.
І з другого теж на Faction Point ікс два.
Поняв, поняв. В общем-то, що ще хочеться сказати? По-перше, я би покрутив то, що в нас є. У мене є п'ять рарних честів, плюс до того всього я би зайшов щас в Daily Reward, забрав тут бонус. Блін, коли я вже дойду до сьомого дня, щоб забрати щось толкове? Постійно на четвертому дні закінчується, або на третьому.
Скажи.
Ох, ладно. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі. І ще я хотів зайти в шоп. Ти бачив, що в шопі?
Що? А, да, це ж вийшла, вийшла новий цей, новий юніт.
Ти відкрий. Так, ти бачиш, що це за юніт?
Я бачу, що це за юніт. <laughs>
Це вообще з ума зійти, ти поняв, блін, капець.
Півтори тисячі робоксів так-то.
Так то да. Це з ума зійти, пацан. Я вообще в шоці, півтори тисячі робоксів. Це капець. Ладно. Що би зробив би, це зробив би отако. Щоб потім би у мене все було щасливо в житті і випадали мені класні штуки. О. О.
Ага, дабл, double luck купив, да?
Оце, оце. А, ну, не double, а я би сказав восьмибл.
А,
<laughs>
Восьми бал? В смислі?
Ну, ти коли купляєш double, то ти можеш потім купити чотири бл, поняв? А потім аж восьми бл.
А!
Оце я купив восьми бл.
Даже так?
Бо в мене чотири бл уже був.
Гамнюк.
Того мені й падають класні штуки. І щас я піду і потрачу свої п'ятсот кровно зароблених гемів за те, що я зайшов в цю кляту гру і подивлюся, що мені звідси випаде. Бо поки що мені випала камонка і рарка, і таке відчуття, наче абсолютно нічого не помінялось. Ще одна рарка. І ще одна рарка.
Хм.
І ще одна рарка.
<laughs>
Ну, хоч комонки не падали. А ти чого в небі стоїш?
Чо в небі? Я на землі.
О, уже на землі. Жесть. В общем, Дімон, що я хотів сказати? У мене е, є кейси, і я готовий їх відкривати. Спочатку п'ять обичних рарних. Ну, понятне діло, що з них випаде якась ерунда. Як мінімум, ось коїни мені вже двічі випали. І ще коїни три рази. О, дві мушлі. Непогано. І сімдесят п'ять гемів. Потім епічний chest, в якому мені падає двісті коїнів. Пойдет, пойдет. І три драгон капсули. Оце саме цікаве. Епічна, кстати, не рарна, а епічна.
Давай.
І що тут? Е- Принцеса Перл п'ятнадцять, тисяча п'ятсот демеджа. Погнали далі.
Ну, це рарка, це таке.
Да, ще один епік. І, походу, опять принцеса Перл, да? Да, принцеса Перл епік. І останній, вообще рарний, нічого толкового, з якого падає Сквідвард рарний, тисяча чотириста демеджа.
Ой-ой-ой. Ну, тоді що? Тоді я давай, да, моя черга.
Ну, давай, давай.
<laughs> У мене так-то рарних оцих честів немає, в мене тільки Epic Plus і три оцих самих Dragon капсули, тому, в принципі, let's go.
Угу.
З Epic честа сто гемів, ну це таке. Саме цікаве ось, о, Dragon капсули, let's go.
Давай, давай, пацан. Що там може бути толкове?
Так, Epic, легендарка.
О, легендарка?
Да, Dark Knight, типу Сенді, поняв оця?
А, ну вона якось наче хуже Перл, ні?
Ну, таке, типу, ще легендарка. Патрік. Сір Патрік випав.
Патрік. Обалдеть, так тобі лучше па...
<laughs> Обалдеть.
Я задонатив, блін, на цей, на лакі, а в тебе падає крутіше.
<laughs> І принцеса Перл впала.
Угу.
<laughs>
Принцеса Перл, там, п'ятдесят, зато мені.
Принцеса Перл, да-да.
Зато мені ікс два Falcon Point капають із цих призів і все. Наче мені ті Falcon Point дуже треба. В общем, то, Дімас, що хочу сказати. По-перше, так як ми на easy проходимо Nightmare, ми получаємо там експішку, всі діла. Но мені написали в коментарях і сказали, що ти, в принципі, Саньочок, можеш іти і грати в обичний е, цей, в обичну компанію, тому що там дає більше, бо ти набагато швидше проходиш гру.
Да.
Да, кажуть, поки ти проходиш типа Nightmare, то за ці часи можна пройти два або три компанії. Хоча я не знаю, не знаю, як це відбувається, тому що ми, в принципі, що то проходимо за п'ять минут, ну ми зараз можемо затестити чисто.
Он як.
Наскільки швидко ми пройдемо компанію, Красті Краб, восьмий акт, харда. Ну тут Season X P прям добре менше дає. Прям от прям добре менше.
Ну, це не круто.
Це не круто взагалі. Тому давай робити все по-правильному. По-перше, ставимо челів, щоб були бабло.
Yes.
Ставимо ікс три і терпимо.
І не паримося вообще.
Да, поставлю цю подружку, хай вона там всіх уже виносить, мені, в принципі, буде байдуже. І можна сидіти, прокачувати просто всіх, заробляти купу бабла і кайфувати.
Yes.
Добре, що колись ця Сенді мені випала все-таки з цих мушель.
В цілому, так-то Сенді та, ну, непоганий юніт, я тобі хочу сказати.
А, да, вона реально крута. Вона без шуток прям хороша. І ти знаєш, зараз ми затестимо, скільки по часу нам треба, щоб пройти оцю двіжуху, а потім ми підемо в Nightmare і зрівняємо ці показники.
Ну, в цілому.
Бо, можливо, він мав на увазі про те, що а, компанію, коли вже там далі складніше стає, поняв? Там уже після Красті Краба або ще аж після того.
А, ну хіба що, хіба що.
Бо хіба що, ну, ще це можна було мати на увазі, но, чесно, поки що навіть не знаю. Поки що таке відчуття, наче... Ну, ми швидко проходимо цю двіжуху, но ми, в принципі, і дуже швидко проходимо Nightmare.
А там одне на одне, да?
Да, да, так що це ми ще побачимо. Це ми ще побачимо. Менрейчика ми вже винесли з десятої хвилі, ну, нам тупо чекати останньої хвилі, виносити боса і дивитись вже потім на ті всі показники, тому що зараз ні чорта вже не буде понятно.
Таки да.
Бо, по суті, ми реально без шуток бистро проходимо цей режим. Ну ми ж так само і бистро Nightmare проходимо. Звісно, оту Девід Джонса ерунду ми чорт пройдемо з тобою.
Ну, та там вообще вже якийсь треш відбувається, там просто три зачари і всі вони супер жорсткі.
<laughs> Да, да, там, там надо оту донатну штуку, поняв, за півтори тисячі робуксів.
Ну, і то не факт, що поможе.
Вообще не факт. Ну, кстати, народ, хто хоче собі оту м, круту мегабота отого Карен, то ви можете завжди його прикупити у мене в магазинчику по посиланні в описі. Там вони вже є. І не за півтори тисячі робуксів, а набагато дешевше.
Так що можна і хорошого юніта п- отримати, да, і шекелі зекономити.
Ну, естественно, щоб купляти того кейса, то нащо ж його купляти, якщо можна сразу взяти юніта того, якого ти хочеш.
Ну.
Ще й дешевше. Ще й стовідсотково.
Без всяких тобі шансів.
Ну да, не надо ніякі шанси. Взяв, купив і все, не парися, ходиш, всіх нагибаєш. Так, ми потратили на цю двіжуху три з половиною хвилини. Ну, в принципі, да. В принципі, да, тут я не спорю. А на Nightmare ми тратимо хвилин шість.
Да.
Угу. Ми можемо нажати Next?
Ну, давай.
Ну, давай.
Тоді, в принципі, давай, давай. Як же ж класно, що в тебе така жорстка Сенді.
Да, вона чисто соло, але я її навіть не прокачував.
Да, я вообще стою, не напрягаюсь, поняв, даже не ставив нікого. Я спочатку всі магазини прокачав. <laughs>
<laughs> Так я теж оце щас прокачав і тільки щас разочок її вкачав. Щас пожду, ще бабла купу капне, та й нормально її вже прокачаю, та й все.
Ну.
Що париться?
Скажи.
Угу. Воно все одно автоскіпом там грається, так що особо і нема чого париться. Сидиш собі, кайфуєш.
Кнопочку нажимаєш.
Да, да. Цікаво, кстати, яка наступна локація буде після Красті Краба, тому що там уже, можливо, навіть навіть буде, ну, складніше і, понятне діло, можливо, будуть кращі якісь призи там туди-сюди, тому що Поки що, звісно, ну, з цієї компанії майже нічого толкового не приноситься нам.
Таке да.
Бо ми, звісно, то все швидко проходимо, но хотілося б вже й двадцять п'ятий level. Хоча в тебе вже двадцять третій показує, а в мене двадцять другий, тисяча чотириста вісімдесят вісім.
Ну, у мене двадцять третій п'ятсот шістдесят чотири.
І ще раз ми пройшли, тільки цей раз ще швидше, за три хвилини дванадцять секунд. Давай в лобі вернемося, подивимося взагалі, скільки в нас там по опиту дало, туди сюди, мені це цікаво.
А ми могли б більше отримати опиту, ми провтикалися паті создати.
А, в натурі, там же десять відсотків видавати. Ну зато в мене вже двадцять третій level. Ну, коротше, десь по триста-чотириста досвіда дає за одну таку перемогу.
Ну, плюс-мінус.
Плюс-мінус. Це ми дві зіграли. Хорошо, давай тоді для чистоти експерименту я тобі кидаю паті.
Якщо я ще не з тобою на сервер попав.
О, ні, ти не зі мною, пацан.
<laughs>
Зато в мене є ще приз, поки ти до мене тут конектишся, мені випало двісті п'ятдесят гемів. Ну, кстати, призи якісь галімі стали. І ще в оці призи додали винагороду оцей гідрокейс. Один із двадцяти тисяч шансів.
Ого.
Угу.
Це так-то сильно.
Це так, то да, тому що, ну, насправді він такий, я тобі скажу так, крепкий.
Ну, є.
тридцять вісім тисяч демеджа, це щось вообще, такі цифри якісь шалені. Це ж її ще качати можна.
Ми таких і не бачили геть. Так вона воно, там якщо глянути, е, на сотому левелі максимальному в неї там більше ста тисяч, типу, демеджа, то це жесть.
Та ні. А як це ти дивишся?
Ну ось, відкрий е, шоп, і в неї ось, бачиш, останній, е, типу, як шанс ви- випадіння.
Ну, шоп, да. А, ні, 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 це ж трохи не то. В неї демеджа чо багато? Ну, понятне діло, що сотий level, плюс п'ять зірок, плюс п'ять зірок, плюс вумбу, плюс шайні, плюс оця корона.
Бо там і зачар, і сотий левел, ну там понятно, що під всіма приколами.
Коротше, це вообще імба. У нього і ренджа сімдесят два. Та це вообще, ти з тим юнітом можеш все проходити. Ще ікс п'ять собі купляєш і бігаєш, кайфуєш.
Так, а чуєш? Оцей зачар, оцей зачар на Нептунову коро- корону, воно просто відкриває другий trade слот.
Да, да.
Поняв?
<clears throat> І ти два слота просто крутиш.
То там на damage. Там на damage не так сильно впливає, там все одно, типу, сотий level маєш, там, типу, буде сотня точно.
Ну да, да, ну сотий level, потом, ну там же ще вумбо і шайні, це теж додає. Воно в відсотках же ж додає.
Ну, не так багато, типу, ну да, але все одно сотня в тебе буде, я думаю.
Ну що, допустим, у мене є.
Все таки сотий level.
Ну да. У мене є умовно ось Сквідвард Shiny і обичний Сквідвард. То в них е, разниця в одну десяту секунду кулдауна і в п'ятнадцять демеджа. Но він рарний, і в нього изначально триста демеджа, а тут триста п'ятнадцять. А якщо брати ось уже в великих цифрах, ось, наприклад, оце ось, то тут уже більша різниця, тут уже в двадцять чотири демеджа різниця. Ну, Сквідвард оцей з ногами здоровими.
Угу.
А ось о епічний оцей Sand Creature, м, тут ось в обичного вісімсот сорок, а в Wumbo Shiny уже дев'ятсот шістдесят шість, а не вісімсот сорок. Уже більше сотки разниць. А це ще даже до тисячі цифри. А там цифри які великі, там бу- бонус капець здоровий. Ну ладно, ми в паті? В паті. Поїхали, Nightmare. Щас затестимо цю двіжуху. Двіжуху вогняну.
Таки да.
За скільки часу ми її проходимо? Бо по season пасу плюс копійки дають ще додаткові оці. Ну, не знаю, не знаю. Все одно якось в голові відкладається, що, ну, за Nightmare більше дають. Ось у мене двадцять третій level і чотирнадцять X P. І якраз ми зараз затестимо цей момент, скільки в мене появиться потім. Головне не забути. <laughs> Бо можна ще й все забути, і капець тоді.
Таки да.
Так, ну Сенді їх даже під щитом убиває, так що.
Ну, все, можна пожити.
Ну, жить, жить, можна жить, да. По суті, пробувати жить. Бо вона не так часто б'є, як хотілося би. І все одно пройдуть. Ні? Не пройшли!
Ну, тако. На, на сопельках, але наче нормально.
Да, геть на тоненького, но, блін, задефали. Ну, ось одненький пройшов, звісно, но. Бо тут уже Сенді треба підкачувати. А ще по-хорошому просто ще одну поставити. Бо щас нас снесуть тут.
Ой-ой.
чотири хп!
Ой-ой, чотири. <laughs> чотири хп.
Так, Дімон, надо цього, надо прокачуватися.
Ну.
Ми, ми слили!
О, все, халепа. Пацан, це жорстко. <laughs> Ми щось десь ми провтикали.
Все. Нас, нас е, жорстко обманули.
Таки да.
Нас жорстко обманули з тобою. Ладно, приснилось, перше не вважається.
Да, то розминочно.
Розминочна була вообще. Це геть не то, що хотілося би попробувати. Ще щас. Щас зробимо все правильно. Щас буде прям все правильно, так як надо. Так як доктор прописав.
Ну.
Щас буде прям все хорошо. Тебе прокачаю, тебе прокачаю. Ще все буде правильно. Ну, блін, проходять пацики лисі.
Та трошки.
Поту... Потому що проходять на началі, блін. Поняв, того вони до кінця туди шурують. Нас щас опять знесуть.
Ну, біда, проблема, я не знаю. <laughs> Ця мапа просто все галіма винувата.
Мені це не нравиться. Диви, диви, нас сносять, Діма!
Да, я бачу.
Обалдеть не встать! Ладно, я в лобі. Все. Да, компанію качати лучше. <laughs>
<laughs> Да.
З ума зійти. Це якийсь. Це якийсь рофл.
Злились, получається.
Та ми вообще. У мене зато є півтори тисячі, звісно, цього. Півтори тисячі гемів, і в мене щас приз ікс п'ять буде через три секунди. А ну. Що тут у мене? Давай щось толкове. По-братськи. Ага. сімдесят п'ять бургерів, спасибо. Ще цього мені не хватало.
<laughs>
Давай. У мене вже Сенді сорокового левела, з ума зійти. десять кейсів. Сюди, поїхали. Так, Комоновський Патрік, Комоновська Сенді, Комоновський Сквідвард. Це в мене це, як його, ікс вісім вдача. Три комонки.
Угу, да.
Ункомони, два, три ункомони, одна рарка. І Красті Краб рарка, і міс е, ця Сенді, міс Апір.
Ага, ага.
Сенді ця така, ділова.
Непогано в тебе ікс вісім.
ікс вісім, ну, я думаю.
Непогано.
Ого! А, така анімація була, а мені просто випав комоновський Вумбо Патрік, представляєш?
А.
Ні-ні.
Угу. А ось обичний Патрік. А тепер дивись, різниця між Патріком Вумбо і Патріком обичним е, заключається в вісім демеджа. А, і мінус нуль цілих дві десятих секунди кулдауна і більше ренджа.
Ой-ой-ой.
Да.
А мені з ікс п'ять призів випало п'ять міфік частів. Я оце не проти їх навіть відкрити.
Бач, тобі непогано капає.
У.
Ще скажи, що там щось вообще геть випало, ні?
<laughs> Знаєш, що випало?
Е, тобі випав Річард?
Мені випав Річард.
<laughs>
Правда, шкода, що він самий звичайний, поняв, без оцих вумбо штук і так далі, шайні.
Ну да, да.
Три мушлі ось ще випало. Ще три мушлі. І десять трейд-ролів.
Ну там мушлі часто падають. Там мушлі, мушлі часто падають.
Ну, да. Ну, ще ось у шість мушлів повідкриваю. Ню-ню.
Це просто жестяк, пацан, я не знаю.
Вдруг? Ну, да. Правда, навряд чи мені після Річарда випадає ще й Сенді, знаєш, але, ну, чим чорт не грається, правильно? <laughs>
<laughs> Ну, Hibernation Сенді, вона вообще жорстка.
Ну да. Але, на жаль,
Якщо вона тобі щас нападає тут, то.
ні, не випала.
Ну вона. Ну, вона прям сама солідна з того, що може випасти. Звісно, сікрети, то сікрети є сікрети, но де їх брати, поки чорт його пойми.
Таки дам.
Поки що я сікретів бачив один раз оцього планктона, який я б не сказав, що він прям супер імба був. Цей планктон падає ось з обичного кейса. Він типа хорош, но не імба. Ну ладно, на цьому, напевно, ми будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставте свої вподобайдени. В принципі, ми вирішили, що реально краще грати в, <laughs> в компанію, тому що ти там точно виграєш. <laughs> А з вами був Санчеос і Дімончик, і всім пока-пока.
Папа!